0 слава Україні та її гідним мешканцям і звитяжним захисникам. В нашій операційній зоні обстановка стабільно напружена. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Суттєвих змін у складі та положенні не відбулося. Ворожа армійська авіація випробує наші позиції по одинокими та груповими гелікоптерними ударами. Успіхів немає, наших втрат не допущено. Натомість нашою штурмовою авіацією нанесений удар по скупченню живої сили, озброєння та техніки російських окупаційних військ неподалік Снігурівки. Результати дорозвідуються. Водночас, за результатами роботи ракетно-артилерійських підрозділів, вже відомо, що за цей бойовий день ворог не дорахується 23 рашистів – Рогово зенитна ракетного гарматного комплексу панцер С-1, танка Т-72, самохідний гаубі 100 С п'ятьох автомобілів, в тому числі і броньованих. В Чорному морі на чергуванні залишилось два надводних носії крилатих ракет типу Калібр із спорядженням 16 ракетами та одним ВДК. Вони, як і решта, шість одиниць корабельно катерного складу ворожого флота тримаються на ракетно безпечній відстані від підконтрольного нам узбережжя. Результати контрдиверсійних заходів, що були проведені в посиленому режиму контроля протягом вихідних Миколаєві та системно здійснюються на Одещині. Показали по Миколаївщині близько 20 зареєстрованих проваджень, затримання п'ятьох осіб. Які перебувають в розшуку, виявлення обладнання, яке реєструвало фейкові облікові записи тощо, а на дечні продовження практики, виявлення та затримання під час комендантської години не просто її порушників, а збирачів інформації про розташування стратегічних об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури, фортифікаційних споруд та переміщень підрозділів сил оборони. Всі фігуранти зазначених подій передані у компетентні органи для реагування. Враховуючи актуальність ракетних загроз як з моря, так і з повітря, і з окупованого суходолу, не нехтуйте власною безпекою, дотримуйтесь порядку дій за сигналами тривог. Не наражайте себе на небезпеку, відвідуючи заборонні зони та об'єкти. Пам'ятайте, що обмеження, введені в рамках правового режиму воєнного стану, покликане вберегти ваше життя. Бережіть себе і близьких. Разом збережемо і Україну.